Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити закрутки на зиму. Сьогодні закриватимемо перець по-молдавськи. Тож почнімо. Порізаний і почищений болгарський перець складаємо у каструлю. Заливаємо водою. Всипаємо сіль та цукор. Додаємо подавлений часник, дрібно порізаний гострий перець і зелень петрушки. Вливаємо оцет та олію. Ставимо на вогонь і коли закипить, варимо двадцять хвилин. Не забуваємо час від часу помішувати. Викладаємо гарячий перець у стерилізовані банки і накриваємо стерилізованими кришками. Кришки закручуємо. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!